Привіт! Поки прийшла, а тут вже, а бачите, на горі е, зробили такий, щоб е, дах був під наклоном, другий ряд. І вже бортами оббивають. От. Оббивають бортами. Так що тут такий швидкий прогрес, класно. Так мені подобається, як щодня щось виростає. <laughs> Щодня щось виростає. А я поки рада, що мені не треба з дому, з того вести сюди ланч. Тут горячих бутербродів хлопці запросили, я їм зробила. От, і прибираю кухню, там мені треба полички мити, заклеювати від шурупів, знаєте, оці дірочки, там такі заглушечки є. Підлогу хочу вичистити, помити. А це як я була посапала, така молодець. Така молодець. Просила тітонька помідорки показати, йду покажу, бо буде мене сварити. Для будиночку листів привезли, знаєте, обшивати. І щось бошевська пила, ну, у мого чоловіка колекція пил. Ну, бошевська не так ріже, щось не то. Тому у нас розпаковка. Нова пила. <laughs> Ось така. Кажуть, що вона буде вже різати. Я, звичайно, далека від цього, але, ну, якщо кажуть, ну, то зараз е, піду перевіряти, як вони там ріжуть, правда? <laughs> Чекаємо.
Блейд є.
Перевіряємо, що у нас тут є. Чекай, бо розлетяться документи.
Є у нас така штучка.
Що? Угу. <laughs>
Дві батареї
Дві.
І є у нас,
і зарядний пристрій.
І зарядний приз.
є у нас такий блейд.
А що, пила одна тільки? Ну, ніж.
Ну,
А пила одна.
Ніж? Ну, то все, треба бігти в магазин. Ножів накупити.
за, за, гори, за горилякою.
Боже мій.
За горілякою.
Та вам повірять, тихо. Що ви говорите? По телевізору таке показують, Боже. Бачите, ви думаєте, що я не знімаю хлопців? Бо у них жарти <laughs> вісімнадцять плюс, можна сказати, <laughs> коли продають то, що вони кажуть, з двадцяти одного року тут. Ви йдіть, показуйте, як вона працює.
Так, ну давай подивимося, чи батарея, скільки вона.
Так, перевіряють.
Чи вона щось там має, чи її треба зарядити.
Я тут поставлю заряд.
Давай.
Ну, я піду перевіряти, чи не дурно купили, чи треба назад везти.
Три роки, три роки грає.
Три роки гарантії, слава Богу. Ну, то, може, попилите та й скажете, що нам вже не треба. <laughs> Окей. Так, батарею хлопці ставлять заряджати, а я тим часом помідори. Буйство, буйство, такі кущики, такі гарні, такі, знаєте, жирні, такі стовбури у них гарні. Ну, цвітуть добре, гарно.
Надіюсь, що скоро будемо їсти. Не дуже хотіла показувати цей кут, бо скаже тітонька, ти що, малину не посадила? І сливку не посадила? Ні. <laughs> Мабуть, почекаю трошки, бо я хотіла в тому куті, от де е, кропива, і я би там, е, коли зробимо доріжку, я би там малинку посадила. Знаєте, щоб колюче не, не заважало тут посередині. От, тому поки що малина буде родити в горщику, бачите? Бачите? А за нею сливочка бідна. А чого я сливочку не посадила? Сливочку я посажу. Скажу вам чого, тому що вони от перенесли сарайчик для інструментів сюди. А в мене в планах ту сторону щось там засаджувати, але не можу, зараз там взагалі нічого не можна садити. Може, вже нарешті сьогодні розберуть, бо тут був цей ящик, тут стояв для інструментів. От, але вони його перенесли, бо мають сьогодні розбирати цю консерваторію, і вони її звільнили, все винесли, крім тої шафи. От, і так що з посадками я трошки затримуюсь. До речі, я сьогодні підійшла спереду дому, а там одна троянда, ну просто так поросла, треба буде показати вам. Так, покажу. Так, поїхали хлопці ту пилу міняти, бо щось там не можуть відкрутити. <laughs> А, капець. Ну от, а я тут крісла збираю на кухню. А в мене така з ними була епопея. Купила три, прийшло одно. Ми сварилися, дайте ще два. Ну, дали ще два. От, але щось тут не те, тому що ніг вісім, а сідушка одна в одній коробці, а в другій один на один. Ще, думаю, все розпечатаю. Може, знов ще не все з тими ногами і з тими кріслами. Да, щось не сходиться. Все в мене вийшло, перше крісло скрутила, ще два. І тоді вже покажу. Крісло гарно пішло, швиденько. Зараз позатягую все. Залишилось в мене від кожного крісла по дві такі пробочки. Я подумала, десь їх треба заткнути, не знайшла.
Це запасні ножки.
<laughs> До мене дійшло, що дали по дві запасні ножки до кожного. Але ні єдиного шурупа запасного не було. І тому я і не подумала для чого. А так все третє зробила, зараз поставлю.
Так, ну щось вимальовується. <laughs> Хоч тут немає нічого ще на столах, як буде. Але, ну, все окей. Навіть он тарілка ще <laughs> обмиється. Значить, зібрала я крісла. От ще волога підлога, бачите. Зібрала, ось так буде виглядати. Це третє. Не завжди мусить тут стояти. Ми його можемо забирати на терасу, бо син приїжджає не так часто. Але вони є. <laughs> Покажу, що як виглядають з цього боку. Зручні, не сильно високі, вони такі середні. От я переживала, що, може, будуть високі і сидіти буде незручно. Все добре, і сідати зручно, і сидіти зручно. От, ще меблі я не натирала, тому що не закінчила ще всередині дещо. От, що хочу сказати, замовила сюди полички. Будуть у мене тут полички. І, о, не взяла, мабуть. Хотіла вам показати, пізніше покажу. Я обробляю всі поверхні таким спреєм від пилюки. Він підходить до всіх поверхонь. Але потім е, дуже довго, знаєте, вони залишаються свіжими. Ну, тому що це ж будова. От я мила, ці шафки я мила. Бачите, два дні і воно вже запилене. Звичайно, що ще так буде, поки ремонт. О, рукавички свої підвісила. Виявляється, вони підвішуються, бо я тут щодня хлопцям в духовці щось роблю, от, і користуюся. Гардини, плінтуса, е- всі шафи всередині, бо я тільки деякі вичистила і застелила. І просто там у мене склад. Так що ще попрацюємо, ще є робота. Але хоча б потрошки приймає вигляд. І знаєте що? Я хочу сюди коврик. О, я ж вам не показала сміттярку. Вже запилила, стільки мила сьогодні рано. Не показала таку модну сміттярку. Кажу чоловікові, мені вона нагадує телевізор старий, <laughs> старовинний. Ой, зараз такий дизайн модний, щоб по підлозі не шургалася і знизу можна було повитирати. У нас є, але трошки інакші. Ой, не хочу. Вибачте, вибачте. Там є дві секції для сміття. <laughs> От такі справи. Знов запилено все, звичайно. І я собі буду шкафчики протирати. А зараз ми тут застелимо тканиною підлогу, тому що в будь-якому випадку ходять через кухню, знаєте, хоча можуть і не ходити, у нас є два входи. Позакривати тут на замки та й все.
Так, вже застелили ще один рівень підлоги. Накрутили. І це тільки в коридорі. Ось, і будуть... Тут буде тепла підлога в цьому, в цьому коридорчику. Е, так, і там ще не робили. Ну, тут ще сохне, бо це тільки два дні, як закінчив шпакльовщик. Ще рано тут. Ось, і в ванні ще буде доливатися знов підлога. Такі справи. Поміряла я, до речі, оцей прохід, бо тут я хотіла таку вузесеньку тумбочку. Та, що на тридцять п'ять сантиметрів, вона нам взагалі тут ніяка не підійде. Тому що, ну, звичайно, що я вільно йду і руки розставляю, але е, все ж, коли ти йдеш і стукаєшся ногою об якийсь столик, це неприємно. Тому я хочу на цю стіну теж щось придумаю. Е, мені якісь треба гачочки, ще щось. Мене чоловік любить прийти з роботи, зняти верхній одяг. Я не маю, не маю на увазі, ні, не верхній одяг. Верхній то буде шафа в коридорі. Але навіть футболку зняти, і він вдома собі так релакс. <laughs> А я не хочу, щоб на кухні ставив. То треба тут зробити. Так, божечки, я про цю забула лампу. На тобі маєш. Тепер не дві лампи шукаю, а три. Слухайте, забула. Корисна це справа знімати відео, так? Ну що ж, а вони, між іншим, на відео ці крісла яскравіші, ніж в житті. Чомусь у мене камера робить кольори, як їй хочеться. Так, сяду. О, супер. Супер. Ця поверхня гарно чиститься. Вона такий велюр ніби. Е, пише в інструкції, що плями легко змивати. Ну, побачимо. Але враховуючи те, що я ці крісла купувала на Амазоні, а не в якомусь модному дорогому магазині, то, ну ж, треба мати <laughs> совість <laughs> від них хотіти. Не будемо, особливо ми так не пацькаємося, дітей, ну, є внучка, але ми вже дорослі. До речі, завтра внучку сюди приведу, сьогодні я її забираю. Приведу сюди. Треба взяти такі пояси безпеки, я їду до цього крісла поясом. <laughs> Може. Жартую, жартую, не переживайте. Ось, і сижу от, думаю, куди мікрохвильову пічку поставити. Було би добре, якби вона над духовкою в ту шафу влізла. Але щось не віриться. Але було би добре. Нехай би собі там в шафі стояв. Правда? Відкрила дверку. Ну, якби це, Галя, ти могла думати перед тим, як замовляти кухню, то було би добре, але Так сталося. Я така спонтанна, що поробиш. Ну що ж, як покажу я вам ще в саду, що набудували, і піду внуцю забирати свою. Так, рекомендації чудові. Купуйте. Ще якби мені хтось дав рекламу на такі матеріали. Слухайте, може, десь листа написати. <laughs> Але поки що ще не дають. Але пройшлася, бо вони пробували іншою такою пилою, то було важко. А ця, як по маслу, вжих-вжих, ніяких затримок.
Девольт є девольт.
Девольта, ну, добре. Маємо ще й Девольт. Потім колекцію вам покажемо. А тут зашивають. Мене радує те, що в цей садовий будиночок в мене все є. Мені нічого купувати не треба всередину. <laughs> У нас і диван є, у нас навіть є ліж... лишнє ще ліжко. У нас і різні штучки є. І столик є класний сюди. І тут просто така буде собі, не знаю для чого кімнатка. Але пам'ятаю, син мій кілька років, ну як, коли вчився ще тут, у нас жив, <laughs> в школі вчився, часто ходив до друзів в гості, вони там грали якісь ігри настольні, ще щось. І от в таких садових будиночках, каже, там у них бар був. Ну, діти то не п'ють, не всі, звичайно. Але їм там було класно, вони нікому не заважали, так що, може, і нам згодиться. Ще ж троянду хочу показати вам. Фукція, бачу, відцвітає, тут вже така непрезентабельна. А троянда, я її попшикала була від тих, пам'ятаєте, як це називається, такі, що нападають на троянду, я, звичайно, вилетіло мені з голови. І вона розпустила листочки, і нові гілочки пішли. Ой, просто видно, що класно. Зараз йду другу подивлюсь. А бачу, магнолія, треба ті квіточки пообривати. Я сюди не маю часу зараз ходити, але ввечері полию, бо сьогодні жарко. Ось, то я ввечері полию, а то я то не гарна. І вона нові гілочки пішли, нові листочки пішли, бачу. Так, ідемо другу троянду глянемо. Ця молодець. О, видно, що не полила. Бачите, сьогодні вона трошки бідаська підсихає. Оце мені не подобається, як відцвітає. Воно коли цвіте, то, то дуже гарне. А відцвітає отаке сухе. Я таке не люблю сухе. Треба подумати, що з ним робити. Так, де вона є? Ось друга троянда. Друга не так активно росте, але це, може, вона мілкіша, це все ж інший сорт, але росте добре.
Добре, пустила, бачите, новенькі, молоденькі гілочки. Тоді ще, пам'ятаєте, в неї було половина відломана, відломаного корня, що ми, що я тут викинула його. А ну, а, слух, ні, нічого, добре. Вона пішла на один бік і росте один бік. Ну, окей, ще, може, треба буде її раз попшикати, не знаю. І ця камелія нові гілки пустила, росте вже вверх. Спочатку вона цвіла, зараз відцвіла і от вверх пішла. Ну, а це, мені здається, жасмин. А ну, хоч би понюхати. А щось мало квіточок. Ага, вони ще не... якісь дивні квіточки. А що, якісь негарні. Якось так дивно, вони одні відцвітають, другі зацвітають і не одночасно. Воно хоч пахне. О, пахне гарно. Ох, знаєте, чай жасминовий буває. <laughs> От. Тут теж фукція відцвіла, я щось її загубила була. Треба пообривати, але бачу, ще пупінки має. Ну, а бригадирша наша знов пішла. Ах ти, красотка. Знов цвіте, другий раз. Ммм, ну це молодець. Я її, мабуть, розсаджу. Я одразу не розсаджувала, бо казали, що у них дуже ніжні, тонесенькі, така коренева система дуже ніжна, тоненька, не чіпайте. От, я посадила, а спробую кусочок акуратненько, може, не пошкоджу. Ну все, шкода, що бузок раз в рік цвіте. Так би було у нас тут красиво. Так, по цьому шматку теж показала. Все, піду ще далі. Забула сказати, я, знаєте, що зробила? Закваску поставила робити на хліб. І поставила вчора, сьогодні другий день, зараз баночку підпишу другий день. Зараз її підгодую. Я вперше це роблю, але так наслухалася, що наскільки це корисно, хліб не на дріжджах, а на заквасці. І думаю, спробую. Зроблю свою закваску, бо поки якусь купиш, поки вона дойде. А так вісім днів, сім-вісім днів, правда. Якщо вмієте закваску робити, то <laughs> кажіть, де я помилилась. Я вчора дала одну мірку, це є вісімдесят п'ять мілілітрів, одна третя стакана, одна третя стакана. Одну мірку муки, одну мірку води з фільтру. Замішала добре і так прикрила і поставила в шуфляду. Ось, а зараз підкормлю, знов дам одну мірку муки, одну води, замішаю, і сьогодні буде у мене другий день. Ось, і буду спостерігати за нею. Поставлю її в таку мисочку на випадок, якщо... Ну, але ще рано, ніби, щоб почалося бродіння. Зараз роблю фото, що в телеграмі спитаю.
Так, передумала. Підкормлю четверть стакана. Тому що якщо підкормлювати щодня по треть стакана, бачите, то одна третя стакана, а це четвертинка. Ну, то буде забагато, напевно. Тож буде збільшуватись. Ну, таке, передумала. Ми сьогодні з Дуцею приїхали, бо треба закваску підкормити. А так ми сьогодні з нею вдома були. Я так іншим боком кришечки просто прикриваю, не закриваю плотно. І от сьогодні у нас третій день. Може, вам це і не цікаво? Дуся, чи капчик зняла. Але буде цікаво поспостерігати, як людина, яка робить вперше в житті це, чи вийде хліб. <laughs> Ну, що ж, побачимо. Я ставлю в таку ємність, щоб якщо буде протікати, то не текло нікуди. Так, і йдемо поливати рослинки наші. А тут уже стіни обшиті в будиночку. І дивіться, що і стеля вже обшивається. Воно я так здалека. Ну, чекаємо наступний крок. Що буде після цієї обшивки?
Релакс. Легке та спокійне радіо.
Полила трошки рослинки. Зараз вже шоста вечора, але сонечко ще є. Ну, я пізніше не зможу, тому погляньте сюди. Вже майже розібрано. Такі, така тераса, слухайте, велика залишається, коли немає цього скляного акваріуму. Цікаво, як буде виглядати на весь будинок тераса, правда? Ну, але розбирається добре. А тут у нас дещо збирається цвисти, подивіться. Я здогадуюсь, що це. Мені здається, я фрезії садила сюди. І вони дуже схожі, правда, на фрезії? А я думаю, що це за такі листочки? Думаю, щось таке, на що схоже. А от випустили. Так що ще й квіти свої скоро будуть. Ну, трояндочка. Ця потрошки росте, а та друга то дуже швидко. Що це в тебе тут таке? Щось сіло. Але от фрезії хотіла вам показати. Цікаво, за скільки днів вони розцвітуть. Бо вчора не було таких великих, я би помітила.
Ну що ж, їдемо ми з лялькою додому. І сьогодні, мабуть, змонтую. І на десерт ще розкажу вам історію однієї вишивки. Я зробила цю схему і одразу вирішила, що хочу її вишивати на бажання. А у вишивальниць є такі прикмети деякі, що деякі картинки, вишивки працюють, там будиночки на своє житло. Наприклад, маяк, якщо вишиваєш, то на виконання бажання якогось. Я так робила для сина, між іншим. От, і такі всякі прикмети. До речі, маяк нам допоміг. <laughs> Я так думаю. От, і яка історія була з цією хатинкою? Почала я її вишивати другого березня двадцять четвертого року. І потрошечки вишивала. Ось у мене вже ця частина вишита, бачите, хатинки. Ну, тут завернуто і вже не видно, там закручений малюночок. Ось, але видно ось ці двері. От воно. Крісло, двері, виноград. І там уже гора почнеться зараз. Так от, почала я її другого березня вишивати двадцять четвертого року на бажання, щоб ми придбали будинок, як ви вже здогадались. І знаєте що? другого березня двадцять п'ятого року ми отримали ключі. Не знаю, як так сталося, що рівно в той самий день, коли я її почала, через рік, в той самий день другого березня я отримала ключі. Тому це така непроста вишивка для мене. І я думаю, що вийде дуже гарна картина і буде прикрашати теж наш дім. Буду любуватися нею. Тут є все, що мені подобається. І гори, і дерева, і зелень, і гарний будиночок. І сонячна вона така з настроєм. Ну що ж, лялька кличе, біжу. Вам дуже дякую, що прийшли. Приходьте ще. Хорошого вечора. Все, пока-пока.